Я такий радий, що ти нарешті дивишся в перснів зі мною. Знаю, ти постійно про нього говориш. Добре, поїхали. Ти готова? Так, просто ця. Частина дуже важлива. Вона <порцес> задає тон усій тривогії. Тут показано <порцес> союз між людьми та ельфами і створення персня. Це досить, досить важливо. Так, вибач. <порцес> а, куди ти пішла? Візьму попити. А, поставити на паузу? Ні. <порцес> Поставлю на паузу. Але навіщо? Просто ця частина досить важлива, тож. Гаразд. Добре, готова? Так. Поїхали. Їсти хочеш? Ні, не хочу. Візьму щось перекусити. Я тоді поставлю на паузу, добре? Нехай йде. Я не хочу, щоб ти щось пропустила, тут важлива частина. Але я чую. Так, але я краще почекаю, поки ти повернешся вже йду. Добре, я все. Все? Добре. Все все добре. Справді? А, вибачте, я дивлюся. А це хто? Це це, це Гендальф. А саме Гендальф Сірий. Привіт, мамо, як ти? Так, добре, я дивлюся гос... Господар Шершнів, так? Це улюблений фільм Адама. Непоганий. Все гаразд. Так. Знаєте, що ще можна подивитися під попкорн, схоже на володаря перснів? Гадаю, ти зараз скажеш. Так, це наша пародія на володаря перснів в борт. Сага про білу футболку. Вона он там. І вгадайте, хто озвучив інтро там замість Галадріель? Кейт Бланшет. Ні, це ти, це ти. І справді це була я. Вибачте, воно он там, подивіться.